Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ми сьогодні, як зазвичай, по п'ятницях ввечері, ми розглядаємо тему сімейки. Хто перший раз на цьому каналі і не знає, хто така сімейка, прочитайте у, як це сказати, назві відео. Там написано, що таке сімейка. Гаразд. Або передивляйтеся більше наших відео саме з цією сімейкою. Є папочка, і там ви зможете собі передивитися. І так, а якщо серйозно, то це ті, хто керують світом. Будь ласка, не плутати їх з Ротшильдами, з якимись ще BlackRock і тому подібне. Ці люди, вони взагалі не публічні. Їх ніхто не знає, їх ніхто ніколи не бачив. Ось, а я якщо і бачив, то, повірте мені, там, де вони ходять, там їх нічого не бере. Гаразд, але зараз не про це. В мене таке запитання. Хто, верніше, не запитання, а здається, в понеділок цього тижня в мене брали інтерв'ю, верніше, я була в гостях на одному каналі, і там ми розглядали закінчення війни, ось, і переговори, і тому подібне з Росією. Там я дещо сказала. Ну, я завжди говорю те, що я відчуваю, те, що я бачу, те, що мені зсередини приходить. Я вже пояснювала, що все на тонкому плані – це все проділки наших людей. Тобто з фізичного плану йде все наверх на тонкий план. І не навпаки. Ось якось так. Гаразд. І там я дещо сказала, що ще не розподілили. Іде наразі торги, ідуть торги, кому саме в сімейки, там я трошечки інакше пояснила, бо на тому каналі ніхто не знає про сімейку, або дуже мало про неї знають. Мої глядачі вже обізнані. З вами я можу інакше розмовляти, і ви, я знаю, ви чекаєте цього випуску. То я сказала, що зараз іде розподілення саме між континентами, ось якось так я це пояснила. Не повірите, десь 6 годин пізніше, після мого <laughs> інтерв'ю, після того, як я відвідала той канал, після того, як я це сказала, 6 годин пізніше виходить на зоні пробуждення щоб не збрехати, як називається, про швейцарські франки, здається. Вони розбирали гроші. І там та інформація, яку я сказала в інтерв'ю. Тобто іде наразі розподілення. Наразі чому такі катаклізми в світі? Чому ідуть? Тому що вони діляться, виявляється, по стихіям. В мене от зараз виникає питання, тобто сімейка, вона з декількох кланів, але я чомусь ще приходжу до тої думки, що є ще вище за ці клани, є одна, будемо так казати, вище з кожного з цього клану, не відомих людей для нас, так? Вони сходяться в якесь, ну, як сказати, своїх найголовніших представників, і там десь, здається, чи 12, чи 13 представників. Тобто я можу припустити, що вони збираються регулярно. І ось зараз між ними йде рокіровочка, давайте скажемо так, хто якою стихією буде управляти. І так, вони управляють, от в зоні пробуждення, з того сеансу вийшло, що вони управляють стихіями, три стихії плюс технології. Тут немає вогню. Тобто земля стихія, повітря, вода і плюс технології. Тобто чотири стихії, вони так це вважають. В мене зараз запитання, бачите? Ось. Вони впливають абсолютно на все. Абсолютно на все, щоб ви розуміли. Єдине, що от мене зацікавило, чи можуть вони насправді управляти стихіями? Чи можуть вони насправді покорити собі стихію? Давайте подивимося так. Наприклад, землю можна підкорити чи ні? Ми можемо здогадуватися або ні. От мені просто цікаво, чи можуть ця сімейка підкорити і управляти стихіями? Ну, управляти, мені здається, можуть, але теж, чи це робиться дійсно так все легко і просто, і чи насправді це все у їх у руках? І так, дивимося. Чи можуть вони насправді управляти стихіями? Спочатку дивимося управляти. Ну, управляти можуть, але в них це не дуже так, дуже добре виходить. Не дуже. Щось у них не зовсім вміло. Вони вважають, що вони можуть, так, але у них є провали. Є провали, і я скажу, що, в принципі, вони це розуміють, що вони не зовсім можуть ними управляти. Давайте подивимося, чи можуть вони собі підкорити стихію.
Під себе підімняти можуть чи ні? От земля говорить, що так, землю можуть. От зараз, бачите, це йде вверх, тобто повітря. Повітря теж можуть. Тобто управляти, не управляти, а от покорити в тому плані, що все рівно у них, хоч і не зовсім виходить, бачите, все рівно вони щось роблять. Під контролем мають, все рівно щось вони мають. Я скажу так, ну вони вважають, що вони можуть. Вони вважають, що вони можуть, хоча насправді ні. Насправді ні. Іде карта справедливості, говорить про те, що їм це не вдається так, як би вони хотіли. У них є дуже великі прогалини, дуже великі проколи. І там, де вони дуже... Але вони вважають, що вони можуть, до речі. До речі, вони думають, що... Ось. І вони вважають, оте, як останнє було, чи насправді все в їх руках. От вони вважають, що так. Все в них під контролем. Все, а особливо все, що на землі відбувається, вони можуть. Вони зараз хочуть підкорити те, що вище. От з цим у них важче. Угу. Але розвалюється у них ось це все, тому що вони, знаєте як, ми вже говорили про це, що вони загубили технології. Навіть якщо якісь чертежі в них залишилися, так, якісь, щось є, так, якісь, най буде папіруси там чи що. А все рівно вони втратили зміст, вони дуже багато чого не розуміють. От дивіться, темними енергіями запускати, оце вони можуть. Якусь інформацію, якесь нагнітання з темними силами. Тут випадає, бачите, коли випадає місяць і жриця, тобто вони вміють щось наколдувати, вміють щось поробити, чогось смутку нагнати, на землю щось, ну щось от погане вони дуже добре вміють робити. Але є люди, які не підпадають під їхній вплив. Ось є такі, що взагалі не підпадають. І як би вони не старалися, ці люди, скажімо так, не зазомбовані. От не зазомбовані. Їх не те, що вони навіть не цікавляться, є чи нема ця сімейка, існує вона, не існує. Тут просто люди є, які, ну, не підвласні. Не підвласні. Тобто це ті люди, які впевнені в собі, ми про це вже говорили і неодноразово.
Коли людина впевнена в собі, надіється на себе, не надіється на якісь божественні сили, які прийдуть і допоможуть. Тобто ви свою силу нікому не віддали, а залишили її собі. І самі розпоряджаєтеся своїм життям. Вам наплювати, є там сімейка, нема там сімейки. Ви собі живете своїм життям, в суспільстві, розвиваєтеся, вірите в свої сили. Тобто люди впевнені в собі. Знаєте, як то кажуть, мають стержень. Ось якось так. То на них це не розповсюджується. Ось якось так. І я вже говорила, що і ми розклади з вами робили, і це не обов'язково на сімейці тут було, саме в цій рубриці, що людина, ви не можете комусь щось поробити. Тільки тоді, коли у людини ті самі низькі вібрації. Люди, які живуть на високих вібраціях, їм це просто... От вона живе на своїх високих вібраціях, її просто, ну як би це сказати, не чіпляє. Розумієте? Не чіпляє. Тобто, що можна зробити з висновку? Що не зовсім у них вдається це все. Ось, і що, але вони вважають, що у них все під контролем, особливо земля. Земля, от вони вважають, що у них все під контролем. Давайте так, найближчим часом, чи порозуміються вони, та сімейка, чи розподілять вони хто за що відповідає, тому що ви повинні розуміти, що і чи закінчиться тоді війна. Давайте так. Подивимося, якщо, ні, ми запитаємо інакше. Якщо вони розподілять оце, хто за що відповідає, за яку частину світу, ось, чи закінчиться туди війна? Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так, але це ще не так швидко. Не так швидко. Мені карти зараз не показали. Давайте тоді я запитаю. Тут ще треба, тут ще час. Знаєте що? Карти кажуть, наберіться терпіння. Вони ще не визначились. А отут карта підказує, наберіться терпіння. Вони коли визначаться, то дійсно закінчиться війна. Давайте так. Давайте так запитаємо. Наступні 10 років визначаться вони? Не думаю. Ні. Ні, ще буде, ще буде. Наступні 10 років. Давайте так, на межі. На межі. Але дійсно, як тільки вони визначаться, хто хазяїн якої території, одразу закінчиться війна в усьому світі, не тільки у нас. Тут я, бачите, і ця карта теж, зразу все нормалізується. Це тільки, дивіться, ці війни, які вже йдуть не один рік, це все тому, що вони вже занадто довго немає, як то кажуть, Я колись, я пам'ятаю, слухала Палієнка. Я його давно вже роки-роки не слухаю, але колись він казав, що теж він колись казав, що іде зміна хазяїна. От він був в якійсь мірі, я потім так думаю, що він якусь дурницю говорить. А дійсно, оця сімейка, вони йшла зміна, але не зміна сім'ї як такової, а просто перерозподіляли вони свої території. Тобто світ ділиться на чотири частини. От, і кожен відповідає за свою стихію, за свій клаптик землі, якось так. І ось карти показують, як тільки вони стануть, кожен на своєму, до тих пір буде нерозберіха, до тих пір будуть війни, до тих пір будуть розрушення, і це, ну, ще є. Ця карта теж каже, ще на якийсь визначений срок, я не можу сказати точно, але як тільки вони визначаться з цим, закінчуються війни і все нормалізується. Оце те, що я відчула саме в тому інтерв'ю. Ось так. Можливо, ну, я його собі не скопіювала. Якщо ви хочете, він є на Дмитра Костильов. Дмитро Костильов. Отам я робила в понеділок. А ввечері було моє інтерв'ю. Там я сказала, я тоді, скажімо так, він мені туди не дав до кінця договорити. Ось тут я можу висказатися, можу вам пояснити. Гаразд, мої любі, скажу так. Чекаємо, боремося, перемагаємо. І тут не тільки в Україні, тут в усьому світі мир настане. В усьому світі. Ось якось так. І тоді почнеться золота ера, можна так сказати. Гаразд, мої любі, бережіть себе, мої дорогенькі, мирної вам ночі. Допомагаємо Збройним силам України. Слава нашому Залужному гетьману. І разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!